Більше року триває військова агресія Російської Федерації проти України. З 24 лютого 2022 року у державі введено військовий стан та оголошено загальну мобілізацію. І слова Конституції про обов'язок громадян України захищати вітчизну, незалежність та її територіальну цілісність стали не просто словами, особливо для чоловіків.
Так сталося, що ми народились чоловіками, так сталося, що ми народились в цій країні, і так сталося, що на цей час на нашу долю випала ця війна, повномасштабне вторгнення. І тому, окрім наших прав, у нас ще є у чоловіків, ще є і обов'язок. І я закликаю всіх цей обов'язок виконати. А саме військовозобов'язані, які віком до 60 років перебувають на обліку, вони повинні з'явитись до територіального центру. Це стосується всіх 100%.
Законодавство України зобов'язує всіх чоловіків віком від 18 до 60 років в умовах воєнного стану та загальної мобілізації прибути до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки для постановки на облік та уточнення облікових даних. Це сімейний стан, освіта, місце роботи та посада, місце проживання тощо.
Наступним етапом ми визначаємось з правом або на відсрочку, визначаємо стан здоров'я цих військовозобов'язаних. Ну і кінцеве те, що ми зараз продовжуємо, це у нас продовжується на території України всій, це, по-перше, воєнний стан, ну і продовжуються заходи мобілізації і мобілізація. Тобто ми поповнюємо ряди наші і захищаємо нашу державу. Це визначено як Конституцією, так і іншими законодавчими актами. Законом України про військовий обов'язок, законом України про мобілізаційну підготовку, мобілізацію. Тобто ми повинні це виконувати, бо це наша держава, і ми, як пише Конституція, захист суверенітету, територіальної цілісності від нас ніхто не знімав. І це обов'язок кожного військовозобов'язаного його виконати теж.
Слід зазначити, що строк дії воєнного стану та проведення загальної мобілізації в Україні продовжено до 20 травня 2023 року.